Можеш візуально подивитися. Тут буде більше робусти, те, що часом клієнтам нашим не вистачає. Через те, що не всі клієнти люблять арабіку. Деякі просять більш міцніше, насиченішу каву, за рахунок кофеїну вона буде також міцна, насичена, і, ну і за рахунок обсмажки також вона буде міцна. Нікого ніколи не критикую і також люблю робусту. Всі купажі, які містять робусту, я їх е, п'ю і не кажу, що це щось погане. Тому є такі люди, які це хочуть пити, то будь ласка. Абсолютно ніяких дефектів не відчувається. Ми чуємо такий приємний шоколадний аромат, насичений, без посторонніх запахів. То це для тих поціновувачів кави, які хочуть міцну каву, але ми знаємо, що це буде дійсно ароматна кава, без, без будь-яких дефектів, але буде містити робусту. Шоколад відчувається. Я би сказала, більше молочного, аніж чорного.
A few moments later.
А ти знаєш, уже коли ти її капаєш, пробуєш, тут уже з'явилася приємна кислинка, приємна кислинка, і е, присутня також, звичайно, присутня насичена така гірчинка, але абсолютно без ніяких дефектів, без присмаку такої гіркоти неприємної, без трав'янистих нот, збалансована кава. І на, тобто на ту каву, яку ми зараз позиціонуємо, яку ми заявляємо, це ок варіант, і я б її сама пила.